Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про реєстр «Оберіг». В цьому відео ми з вами детально розберемо, як працює цей реєстр, які в ньому є відомості, чи можливо з нього виключитися, як там змінити дані і взагалі, що з ним буде, з цим реєстром, як він впливає на життя військовозобов'язаного. Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавої інформації. Поїхали! Реєстр «Оберіг» – це проєкт Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів. В ньому містяться відомості щодо військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Які там відомості взагалі містяться про військовозобов'язаних? Це можуть бути такі відомості, як про ваш сімейний стан, про освіту, про ваш стан здоров'я. Ці відомості в реєстр попадають автоматично шляхом взаємодії з іншими реєстрами, наприклад, такими як реєстр актів цивільного стану, пенсійний, податковий, а також він наповнюється шляхом надсилання даних від інших органів. Наприклад, роботодавець так звітує про те, що є в нього такий-то, такий-то працівник, так, працює на такій-то, такій-то посаді, ось Т Ц К перевіряє ці відомості, так і вносять їх в базу «Оберіг», оскільки є такий військовозобов'язаний. Хто має доступ взагалі до цього оберігу? Так, можу я або ви зараз зайти в інтернет, так, і подивитися, хто ж там в цьому оберігу. Ні, не можна. Цей реєстр, він є закритим, до нього мають доступ лише певні органи влади. Так, одним із органів влади, який взагалі здійснює ведення реєстру, є Т Ц К. Одразу кажу, що Т Ц К має обмежений доступ до оберіга лише в межах своєї юрисдикції, тобто ті, на тій території, так, яку він, так би мовити, так би мовити, обслуговує. Наприклад, там місто Київ, так, по місту Києва. Таким ось чином здійснюється доступ до реєстру. Цікаво те, що цей реєстр наповнюється таким чином, що не вимагається згода на збір ваших персональних даних. Тобто автоматично, не питає військовозобов'язаного, чи можна обробляти ваші персональні дані, вносяться ці відомості в реєстр. Відповідно до правил військового обліку, так, як в нас там зазначається, що військовозобов'язаний про зміну своїх анкетних даних, так, в тому числі і про місце реєстрації, зобов'язаний повідомляти Т Ц К. Тобто ось така в нас неузгодженість. Навіть якщо ви там є, да, в цьому реєстрі, то не треба розраховувати на те, що дані автоматично оновляться, да, наприклад, там ви одружилися, то потрібно обов'язково повідомляти Т Ц К про зміну своїх анкетних даних, бо за це ж передбачений штраф, так, тобто адміністративна відповідальність. В цьому реєстрі зберігаються дані щодо вас протягом всього вашого життя і видаляються після ста п'яти років з моменту вашого народження. Тобто відомості з оберігу автоматично видаляться на сто шостому році вашого життя. Тут одразу вам відповідь на те, чи можливо видалити так себе з оберігу, так, якщо вам сто шість років. Станом на сьогодні я спостерігаю такі питання від клієнтів, що всі бігають цим оберігом і питають: о Боже, що з ним робити, чи є там, чи нема, як перевірити відомості, мені потрібний там штрих-код, роздруківка, роздруківка з цього оберігу, щоб перетнути кордон, як бути, як отримати і взагалі як ця процедура відбувається. Відповідно до законодавства, ви можете отримати відомості з оберігу шляхом звернення до Т Ц К, в якому ви перебуваєте на обліку, написанням відповідної заяви, вони обробляють вашу заяву і надають відповідь, що дійсно ви перебуваєте в оберігу з такими-то, такими-то даними. Така помилка нещодавно сталася, особа була виключена з військового обліку, однак в обері-, в оберігу зазначено, що він повністю придатний до військової служби, хоча є всі підтверджуючі документи, всі там довідки, і медичні, і Т Ц К. Що робити в цьому випадку, да, якщо в оберігу відомості, які не відповідають дійсності? В законодавстві чітко написано в положенні, що військовозобов'язаний, який виявив, що стосовно нього містяться недостовірні відомості в реєстрі, він може звернутися з відповідною мотивованою заявою для того, щоб виправити ці відомості в оберігу. Ця заява, відповідно до законодавства, має бути вмотивованою, тобто ви маєте написати, що саме не, не так. Так, ось, наприклад, якщо з медичними показниками, що ви дійсно виключені, так, ви маєте аргументувати, що дійсно був, була В Л К, ось в мене є такі документи, вийшла якась помилка, так, внаслідок якихось дій, наприклад, працівника, да, Т Ц К, хтось щось неправильно виніс, додати копії цих документів, і ця заява розглядається і прийня-, і приймається відповідне рішення щодо виправлення цих відомостей в системі Оберіг. Якщо вам, ну, дуже цікаво, чи є ви в системі Оберіг, чи немає, і при цьому не перебуваєте на обліку в Т Ц К, чи потрібно звертатися, так, для перевірки цих відомостей? Одразу вам кажу, тут є певний ризик, Якщо ви звернетесь стосовно перевірки себе в системі Оберіг, то вас Т Ц К одразу вам напише, що необхідно особисто з'явитися, поставить вас на облік і одразу вам надасть направлення на В Л К. Тобто тут будьте обережними. Розумі-, вам чітко треба розуміти, що вас змусять пройти В Л К, надати всі дані, тобто Т Ц К від вас вже не відстане. Найголовніша моя рекомендація: в Оберігу мають бути правильні відомості щодо вашого стану здоров'я та щодо наявності права на відстрочку, оскільки ці відомості прямо впливають на момент вашої мобілізації. Наскільки захищений та безпечний реєстр? Як передбачено законодавством, держава нам гарантує захищеність цього реєстру. Сподіваюсь на це. Нагадую, що в мене є спеціально для вас пам'ятка під час зупинки Т Ц К, як себе поводити, на що ви маєте право, що зобов'язані представники Т Ц К та поліції. Ви можете її придбати в оп-, за посиланням в описі під цим відео. І в подарунок я надаю паперовий варіант і надсилаю на вашу адресу. І нагадую, що цю пам'ятку ви можете придбати за спецціною лише до двадцять четвертого нуль шостого двадцять четвертого року. Встигни придбати свій для того, щоб бути впевненим під час зупинки Т Ц К. Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна юридична консультація з питань мобілізації або інших питань, моя команда з радістю вам допоможе. Ви знаєте, до кого звернутися. У мене дуже зручний запис. Переходьте за посиланням, записуйтесь або телефонуйте. Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавої юридичної інформації.